На носі, вікна помила, вікна помила, прийшла в Екомаркет робити огляд товару. Маю надію, це відео буде для вас корисним, цікавим. Ви подивитеся знижки, акції, жовтих цінників, бачу, тут наліпили багато. Шалені пропозиції, дивіться. Капуста 44 гривні 39 копійок. Екомаркет руліт. Це супер. Ух ти, яка картопля ідеальна. Гляньте, здорова. Одну обчистив і сковородка нажарена. Картопля вагова. Кстати, 28 гривень 19 копійок. Недорого. А морква вагова. Морковка така, як чи молода, щось вона така ідеальна, я вам чесно кажу, чи вона свіжа. Ні, це стара. Морква вагова 35 гривень 39 копійок. Цибулька 12 гривень 45 копійок. Це ж вони перестановку зробили. Сюди наперед поставили овочі, а назад фрукти. А раніше було наоборот. Ну правильно, все ж для народу. Так, біорозкладний пакетик, гривня 19. Так, оце поняли, де треба економити, пакетики не брати. Так, далі підемо. Товари зі знижкою 50% від ваги. Може, тут щось наберемо собі. Так, перець. Яку тут ціну цей перчик? 250 з чим-то гривень за кілограм. Так, 220 в АТБ. Груша. Лежить груша обгризана. А, це вони порчене вирізали. Як вона хоч називається? Конференція. Йоханий бабай. Це так. Це що, як мікрофон. Паска на носі, груша обгризана. Господи, ужас. Яблуко порчене. Недорого. 16 гривень 4 копійки. А, помідорчики. Ну, помідорчики виглядають, ну, тут з цієї сторони ідеально, в принципі. І ціна їх 38 гривень 19 копійок, 128,90. Та тут дорого. 98 гривень 90 копійок в АТБ. Цибуля синя проросла. О, це на підвіконник садити її можна. Що тут зі знижкою цікаво. 4,58. Нормально, в принципі. Це. А, ні, дивіться. Це ж синя, синя, синя. Так, що тут по яблукам? Яблуко сортове 39,90. Яблуко Голден 39,90. Яблуко Джонаган 49,90. О, холодильник тут такий є. Вау, ну це так, да. Морква 47 гривень 90 копійок. Ви що, з ума зійшли? Її по 35 я її не беру. Так вона в'яла. В'яла морква називається. Це этот, типа, знаєте, як ото сухофрукти вялені є, так і оце вялена морква. 47 гривень 90 копійок. Привіт моїм підписникам.
Співробітникам екомаркета морква пов'яла. Зверніть увагу. Ну, не обіжайтесь, не судіть мене строго. Бурак 39,90. Ё-моё. А ось морква. Це що вона, молода? Чим? А, це мита, навірно, мита, точно. Мита і пов'явша. Морква грязна. Не пов'явша. 35 гривень 39 копійок. Картопля 39,90. Що, її теж чи помили? Вона якась мокра. Мокра. Перчик по 209,90. Перець червоний 239,90. В АТБ 220 гривень за кілограм. Я вам точно скажу, бо я там уже була. Так, помідор 129,90. Що я вам скажу? Ага, труба рулю. Він згнилий, ось дивіться. Гляньте, що це таке. І підмерший, він мерзлий. А оце ось помідор коктейльний. Ну, з той же опери. Ви, мабуть, його викинете. А можете зробити 50% від ваги, а потім викинете. Хто знає, як у вас там працює логіка. Я думаю, вона відсутствує. Не так, щоб зробити доступну ціну і віддати, продати людям. Треба накрутити, воно померзне, а потім його все це викинуть. Списання, наверное, тут очень великі. Ё-моё, гляньте. Що це таке? Це щоб не вкрали, в рукав не всунули кусок м'яса. Так, резкость, бачите, уходить від такої якості. 296 чи що воно, 2 копійки. Ну, тут, бачите, тут наладьте свою оцю печатну машинку, де ви це все розпечатуєте, ніфіга не видно, не переживайте. Нормальні люди це не ворують. Ну, не знаю, ну, а смисл його красти? Сало. Ух ти, тут ще й сало є. По чому тут сало цікаво? З перцем, сало з перцем, сало з перцем. Глобино, це з Глобино нам привезли. 249,90, да? 117 гривень з копійками, по-моєму. Ну, не видно ж ціни. Ну, що воно? Людина то подивиться, не видно. Оце і справте оцю баг свій. А я маю в виду, коли ви печатаєте цей цінник, щоб ціна була повністю видна, тоді у вас будуть точно брати. Не знаю, ви дивитеся, слухаєте. Це я вам мінуса підказую, так як покупець. Не так як блогер, а так як покупець. А чого ви, дивіться, на цей кусок сала ви не повісили, а на цей кусок сала повісили. А яка між ними різниця? Який цінніший? Чи воно, якщо цей ти купляєш, а цей, <laughs> якщо вкрадеш, воно пищатиме, чи що? О, а тут нормально заработало, бачите? 105 гривень 8,90. Це я вже бачу. А, тут ціна 249,90 за кілограм. Це отак.
Ой, да, сейчас же этот сезон сала піде. Яйця, сало, колбаса. Ну, з колбасою тут теж цікава штука. Її багато. Я не знаю, і вони її потім оціняють. Вон там є ще полочка з моїми улюбленими знижками. Я туди теж хожу частенько там щось і купляю. О, поступлення нового товару, свіжачок. Ще не встигли виставити. Можна, в принципі, з корзини взяти і піти. Якщо в залі, значить, на касі сработає пік і все буде добре. Що тут у нас? Молоко 42 гривні 99 копійок, 900 грам, 2,5 жирності. О, молоко дешевше. Що тут у нас волошкове поле? Сир кисломолочний, 97 гривень 49 копійок. Президент 68,39. Подорожав. Був 48, потім 50, потім 58, щось таке. А зараз вже 68. Для того то акція на Яготин. Сир кисломолочний 39,99. Маленький такий, 180 грамів, по-моєму. Що воно таке грязне оце? Печательщики. Не переживайте, я в дусі, просто мені не подобається, то і говорю. Дольче 37 гривень 99 копійок. Зробіть по 28, я прийду куплю. Ой, ух ти, гляньте сіки, я ж вам казала насчет колбаси раніше. Спочатку это, тепер воно оціняють. Оціняють. Зараз будемо дивитися, що там. Так, колбаска. Акція, Глобино. Це ж Глобино, да? Ух ти, гляньте. О! Щоб в рукав ніхто не всунув собі. 359, 164 гривні і 40% знижки сальомі. Ух ти, це непогана, в принципі, знижка, що я вам можу сказати. 40%. Салямі фуршетна. Йо-моє. Що тут ще є? Салямі Мілано. Чого ви сюди пікалку не прицепили? А то зараз этот в халошу собі всуну колбасу. Ой. Знаєте, як то дурному не скучно й самому, да? Ой, було 25%, тепер 40% зробили. Полтава, Балабов Дмитро Володимиров. Балабов Дмитро Володимиров. Маршала Конєва 2. Супер. Так, пішліть ми далі. Там показала, о, ковбасу, бачите, розвішують. Вони з однієї сторони в іншу переносять.
Так, акцію знайшла. М'ясне. М'яско, ціна ульотна. 52,90. Давайте бігом, бігом в Екомаркет. Сейчас это, черга тут буде стояти. Я вже купила. Ось, взяла два штуки. З села свинини привезла, а це взяла малому. Бо син любить. Що тут по філейки? 16 гривень 49 копійок. Філе нам зробіть по 100 гривень за кілограм, і тут буде вообще клас.
Якби це від мене зависело.
Та я вас розумію, гляньте, які акції. Фарш. Оце отак. Так що треба швидко сюди залітати. Ось дивіться, купила я оці два окорочка, я це поняла. Тут треба купити по 52,90, завтра на Хитрий поїхати, чи на центральний по 70 гривень за кілограм продати, чи по 60 даже. Накрутив копійки. О, акція фарш. Що це? 12,99. Фарш курячий, делікатесний. 12,99. Ну, вон. 17,89 свинина. Биток свиний ваговий 22,89. Так, що я вам хочу сказати ще по солі. Беремо цю сіль, фасована 1 кг 21 гривня 25 копійок. Вона ну, крупний помол іде цієї солі, бачите? Ну там немає, оце як ви подивитеся склад, єшок, є 536 агент. Що тут є? Є 536, а я думала сказати, беріть, бо я не побачила. А ну тут. Це ось 14 гривень 50 копійок ця коштує. А тут немає цього агента Єшки, я не наблюдаю. От, бачите, немає надписи. Ну, якби ж вона була, то вона була, а може отут зараз подивимося. Виробник, ні, і тут немає. Так що це ось сіль кам'яна. Ну, раніше вона була в такій бумажняній, а зараз вона просто в клійонці. 14 гривень 50 копійок. Це без єшки, а це з єшкою. Ну, що хочете, те вибирайте. Сіль морська, 41 гривня 99 копійок. Сіль екстра. А в екстра, інтересно, є чи немає? Зараз я ось положу тут свої два окорочка нещасних. Я не брала 2 кілограма, 3 кілограма. О, гляньте, як воно зроблено. Такі упаковочки морська. Зараз ми почитаємо, що тут взагалі в цій солі є. От дивіться, по державному стандарту зроблено. Це, мабуть, без єшок. Корисно знати. Помірне використання солі підкреслює Підкреслить смак ваших улюблених страв. Ну, понятно, що в борщ не треба висипати півпачки. Так, сіль. Вон, дивіться, 73 гривні 25 копійок, 750 грамів. Сіль морська харчова зі зменшеним вмістом натрію. От так. 73 гривні 25 копійок. Ой, господи, а що тут по складу? Тут натрію нема. Ну там камінючка є внутрі. От, можете зупинити відео і так, в принципі, почитати. Сіль морська, харчова зі зниженим вмістом натрію. Кардіосіль. Кардіосіль не є лікарським засобом та не є можна застосовувати для лікування. Ну, понятно, що не можна. Серце будь-яка, дивіться, хвороба, включаючи серцево-судинні захворювання. Сіль морська харчова зі Ну, коротше, менше їсте солі, довше живете. Суть басня такова. Так що, оце я вам рекомендую купити цю пачку, запам'ятати, що вона дуже дорога, і ви будете сіль економити, і вам її на год хватить. Ви як вспомните, скільки вона солі, скільки вона коштує, зразу будете страви робити з недосолом. А це буде корисно, і ви збережете своє здоров'я і проживете 100 років і 3 дня, а може й більше даже. Ну, спеції. Спеції, що я вам скажу по спеціям? Спеції в Аврорі йдіть беріть, или на базарі. Пішли, отам Гіві торгує і купили. Пішли далі ще пройдемося. Знаєте, я зайшла в екомаркет, думала відео не знімати, а потім як побачила, і тут мене понесло займатися моєю улюбленою стравою. Ой, музика така, ох, і тьотя співає. Чай, шоколадки. Що тут на шоколадки у вас такі дорогі? М? Тепла немає. Я дивлюся, як бідні тут працівники, вони просто мерзнуть. Це ужас якийсь. А ось іще один такий піддончик, типа, з етою. Ух ти! Зефір, ё-моё. 40% знижки зефіра. Труба рулю, конхвети. Цукерочки, цукерочки, цукерочки.
48 і знижечка. Ну, в принципі, це смачні. Ці мені не дуже подобаються, а ці смачні, смачні, класні, зефірка. Три зефірки сиротинки називаються. Боже, вони тверді такі, 28,95 і 40% знижки. Я думаю, вони добігли своєї кондиції. О, мармелодки. Супер мармелодки. Інтересно склад почитати. Чого ви не пишете тут ще склад? Приклеїли, інтересно, склад. Цукор, желатин, що тут ще? Загущувачі, красителі ж, мабуть, є. Грибочки. 40% знижечки. На грибочки, на печок, кукурудзяна крупа. Також знижечка є. Бог ти мой. Тут як ціни бачить моя камера, зразу і фокуси тіряються. А ну пішліть крупи подивимося. Ну це так. Глянемо, що тут є. А, ви знаєте, в мене відео з екомаркета щось завірусилося. Не знаю чому. Хуторок. Що це таке? Рис, хуторок, 800 грам. 80 гривень 90 копійок. Йо-моє, 800 грам. <laughs> Господи, 80 гривень 90 копійок. Це ж недорого. Це ж почти даром. Ну, це не... А що де тут тільки одна пачка? Мені от, наприклад, 5 треба таких по такій ціні. Оце думаю. Труба рулю. Що тут ще? Гречка? І що тут ще таке дороге? Крупа булгур. Йо-моє, пшениці обжарили чи що? Пшеницю. Крупа булгур. Ну це ж пшениця. 80 гривень 49 копійок, 800 грамів. Фух. Камера розфокусується. <laughs> Бачите, як воно. А булгур. Це скільки? 400 грам, 73 гривні 49 копійок. Це, мабуть, упаковка так стоїть і назва, що там написано. Рис круглозернистий, 84 гривні 79 копійок. Дивіться, роблю вам оце рекламу, бігом, народ, налітайте, пишіть, хто готов купляти оце пшеничну <laughs> цю булгуру крупу за 80 гривень 49 копійок. Господи, очередь вистроїться прям. Цукор. Я цукор, кстати, тут беру, то возьму собі кульок такий величенький, 27 гривень 90 копійок. Подорожав, подорожав. І мені нравилось, коли було по 24, це взагалі моя улюблена ціна. Щось під ногами валяється. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, приходьте в оце в Екомаркет за макаронами недорогими.
Ой, ё-моё, ля паста. 750 грамів, 87 гривень 35 копійок. Труба рулю. Ну, по-другому никак. Ля паста. <laughs> Це труба. Я це не була, я не знаю, довгенько вже. А я просто улибаюся. А, ось є дешеві, дивіться, кілограмчик. 31 гривня 20 копійок. Це, кстати, непогані макарони. А що тут є? Чумок, чумок. По чумаку. Оці длинні 47 гривень 90 копійок. 400 грамів. Та почти 50 гривень. А он, дивіться, 71 гривня 80 копійок, пів кілограма макаронів. Може, за упаковку ми ще заплатимо там гривень 25-30. Йо-моє, оце макарони. Фузелі, фузелі, бронзо, пів кілограма 109 гривень. Труба. Да, оце не знаю, чи за такі брати макарони, чи отакі брати по 109. Йо-моє, а це що? Це накрутили по 100 гривень пів кілограма. Фух, да, правильно, що вони поставили на верхню поличку. <laughs> Там, мабуть, ніхто їх не дивиться. А ну по мівіні подивимося ще. Хотіла вже закінчувати. Тут такі акції, ціни, знижки цікаві. О, мівіна. Локшина. Виробник макаронів рисові. 101 гривня 81. Ну, це рисові, так вони коштують, в принципі. А он є 7 гривень 70 копійок. Труба. Все, заканчую віщать з екомаркета.